Пульсометр. Ей, куди? Так, ну що ж, всім привіт, це я Чмолік, це Alisa, режисерська версія, давайте грати. Ми зібрали всі ковпаки, з кадром я трохи пофармив шестернів. Тому що як я, як я трохи підгляну, у нас буде босфайт. Так, я не підгляну, я цього записував, а у мене там щось не вийшло. Чи то файл був пошкоджений, чи що. Але так, я трохи поспойлерив, у нас буде босфайт зараз. Я трохи підфармив патронів, бо їх майже немає. Але треба купити щось, почекай, треба купити аптечку. Патронів мені вже не хватить нібито. Тому що тут всього в мене сім, аптечка буде ліпше, ніж патрони.
Welcome. Thank you.
Ну добре, там подивимося, і так зберігся тут от. Так, е, чому я кругам бігаю? Мені щось прям взагалі не люблю цю, це от місце, бо тут дуже багато речей, в які я спотикаюсь. Окей, біжмо. Так, біжимо. І будемо ставити ковпаки всі. Давайте дивитись. О. Що, що це було? Біжимо. Довший момент в тому відео розбагалась ігра, то прийшлось би мені за кадром це все знов проходити. Це було б ужасно. Я б таке не витримав. І можеш пробувати того паука застрілити, але. Ой, тіше, напевно, той, катаною заробити. Але я не хочу. Хіба що мені прям буде дуже шестернів не хватати і мені прийдеться купляти. А, чекайте, мені може хватити шестернів насправді, якщо я тут цього ще застрілю. Добре, подивимось так, я просто не хочу то сюди ще бігати раз. Подивимося, як це все вийде. Чи вистачить мені одної аптечки і скільки тут в мене? дев'ять пат... десять патронів і скільки в мене на мушкетоні? І десять патронів на мушкетоні. Дивим, подивимося. Так, кам'яний бюст на табличці написано. Ізабел Флора. Експерименти з біології. Хоч біологія — це у нас квіточки будуть. Вот. Це у нас психологія. Психологія у нас буде стіна якась. Я не можу виконати. Чи що? Що? Таке не написано, представимо професор астрономії. Що? Астрономія — це зірки. Ем, а чому я не можу використати стіну? Типа. А ні, все, можу тепер. Ну і от. Хан-сцена. Відкрив прохід, і тут якась сцена, типа. Що тут такого, я не знаю, як це назвати. Давайте заходимо. Так, тут якась відстань, напевно, треба стрибнути буде. Ну, стрибай. Давай. І що буде? О, ні! О! А, так, так, так. Хтось новий прийшов, щоб розважитися. Прикольна анімація.
В ньому хп майже немає цього боса. Вони стати... Ай-яй. Як я до цього пару разів переїхав в цей момент, він дуже бісячий. Хоч те, що я поняв, це головне ідеально стати. Тут типу якась є сліпа зона, де він не може мене вдарити. А в мене ще що. Ні-ні, ні! Е... Давай, вилізай, Alisa. Стоп! Ні! Alisa, вилізай, вилізай! Вилізай з рук! Почекай, стоп, стоп, стоп! Я не встигаю. Стоп. Все, окей. Аптечка. Використовуємо аптечку. Ох, Пір Едмістон. Ти мене дуже бісиш. Ні-ні-ні, ні-ні-ні. Стріляй. О, перезарядка. Ай-яй-яй. Та що мене так б'ють? Жінок бити не можна, ти що, не знав, Пір Едмістон? Хоча, я хочу те, що головна героїня тут робить, вона не жінка. Скільки вона вже разів збила, хтось порахує? О, о! Ей, ей, ти чого? А, перезарядка. Та що ти так довго перезаряджаєшся? Та все, капець. Він зараз мені тупо не дасть вилізти. Та біжи, що, що вона робить, я не розумію. Я майже пройшов босфайт, але вона щось тупо не хотіла рухатись. Вона чомусь перезаряд... перезарядку почала. Коротше, давайте я ку... Давайте ще того одного застрілю, куплю собі нарешті патрони до пістолета. Зараз тут пройдуся за кадром. Так, продовжуємо. Я знайшов тут одну шестерню нещасну. Речі, купити, купити. Все, готово, все розпродано. Все, я думаю, мені вистачить стільки патронів. Зараз мушкетона є. Хоча можу ще саблю взяти, але мені тоді не хватить думаю патронів на мушкетоні, щоб його прибити. Коротше, мушкетон, він не дуже практичний, він дуже довго перезаряджається. А всього один патрон. Ну, давайте сюди пробіжимось швиденько. Звідти до туди. І поставимо ті ковпаки. Надіюсь, катсцену можна знов скіпнути. Бо було погано, чи не можна. Ну, давайте. Що, що ж таке? Якась інша музика.
Ти, ти хто так? Є. Що за управління? Я не розумію. Перша появилася жіночка? Вже нема. А по-друге, що це було? Я тупо не міг вийти. Я нажимаю контр, а у мене вона не, не хоче взаємодіяти з дверми. То давайте поставимо ці всі ковпаки. І зараз переможемо цього боса просто нелегко. Так. Як я розумію, ми коли ми переможемо боса, це буде друга глава почнеться. Так, червоний. Далі нас йде зелений. Зелений. І останній жовтий. Так, секунду. Все готово. Пістолет патронів не є. Касцепцію скіпнути не можна. Ну добре, я надіюсь, другу можна скіпнути. Ну, давайте. А, два рази треба контрол нажати. Ай-яй, вже вдарив мене. Я тільки почав. Просто стріляємо. Він так завжди в одному місці знаходиться. Так. Ресет. Ще три патрони залишилось. Тепер мушкетон беремо. Ні-ні, ні-ні, ні, руки, руки. Так, вилізаємо, вилізаємо. Вилізай. Так. Ай-яй. Нокаут відправив. Ні. Та що, ну чому? Що це було? Як вони мене запхали? Так, скільки в мене хп? Мало. Аптечка. Та ти серйозно? Та вставай вже. Давай, давай, давай. Ах. Ну, давай, ще трошки залишилося. Майже його перемогли. Ну що за кулак не вдарив? Перезарядка. Перезарядка ще одна.
Oh, now you're going to pay.
Ой-ой. Ну все. Так, тепер біжимо від нього. Перезарядка. Ні-ні-ні, ти куди? Біжимо. Так, тепер знову бігаємо по колу. Коротше, зараз так пару, пару кругів зробимо, щоб він, як то, відстань була більша між нами. Та ж... Боже, хто цей ракурс робив?
Я не розумію, як можна стільки погану камеру зробити. Що ти тупо не можеш нормально бігати. Хоч знаєш, типа стиль Резидента першого і всяке таке. Але стиль не має тобі заважати грати, це нелогічно. Біжи. Туда. Ого! Капець як багато. Все, перемога. Е, так, його, за... його нитки забрали. Капець. І з нього щось випало. Щось таке? Пульмо... Пульсометр. Ей, куди? І де впав? М Мене в каналізацію відправили? Ви серйозно? Окей. Ну. Радує, що хоча б живий. Закрито. Замок у формі риби. Так, якщо тут монстри. Е, як вам сказати? Чому ти став на місці? Так, мені кінець, якщо тут монстри є. Так, двері відкрито. А, це то місце, я пам'ятаю його. Ми тут вже були, нібито. Ага, це нова локація якась. Походу, бо далі все інше буде в воді. Ну, давайте пройдемось до пола. І нарешті ото от. Купимо аптечку у нього. Та йой, ну знов ти. Ну не чіпай мене. Я не хочу битись з тобою зараз. Ну не буду мене преслідувати, правильно? Правильно. Коротше, як розумієте, це якийсь привид, який з рандомним шансом спавниться. Я буду мене так діставати, аж поки якусь іншу кімнату не зайду. Пол, рятуй. Е.
Ти переміг мера, гарна робота.
Well done.
There, behind you.
Дивись, позаду тебе.
А-а-а-а-а-а.
Hello.
Дзен добре. Щас ти зможеш принести мені зубчасті колеса. Юж.
What?
Що, після того, як ти намагався мене вбити?
After you tried to kill me?
Це ж ті мене убила.
You don't look so dead.
Ти не виглядаєш мертвим. Боже, геніально. Ні, ну що, правда є правда.
Yeah.
Що ти продаєш? Що таке? Збереження можеш робити? Едмістон. Ага. Після кожного боса будуть якісь предмети особливі. Це круто, покращення.
На магічні щоб... На магнічні пальці. Шпа... Пальці самі тягнуться до шестерні, коли, коли навколо вас. Ага. Ага, це саме є, по суті, ті магічні пальці. Як я розумію, якщо б я не брав ото от, ото приціл, тоді б ці магічні пальці, пальці не працювали би. Так, яка штука. Механічний імплант. Імплантує шестерні та електропровідник дещо стає набагато простішим. Накладка шкіри, захищає десять. Коротше, давайте потім подивимося. Ага, як я розумію, це кнопку поміняти.
Welcome.
Привіт, Пол. Мені треба, треба купити багато речей.
Thank you.
А ну секунду, Пол. Мені треба дещо перевірити. Так, я маю пульсометр. Я здесь навіть знаю, де його використати. Так, Пол, скажи мені, що ти маєш за зброю нову?
Welcome.
Ага, Вілсон М один. Сучасна бойова армійська автоматична гвинтівка. Вміщує тридцять наборів Луїс. Повністю автоматична. Сукні. Нова сукня появилась. Сукня медсестри. У, е, уніформа, яку носять в інституті Святого Йогана. п'ятнадцять захисту, саморегенерація. Ого, саморегенерація, це прекрасно. І костюм гідри. Е, десять захист, швидкий рух у воді, швидше виживання від захисту. Я не пам'ятаю, що писало, добре. Окей. Скільки в мене хп? Не дуже. Секунду. А що ви чуєте, як у мене щось на фоні гудить, не дивуйтесь, у мене там на дворі дещо гудить. Так, патрон треба купити мені обов'язково. А замість мушкетона взяти собі саблю. І треба обов'язково купити патрони до пістолета. Так, давайте замість мушкетона сабля. І беремо, купляємо в Пола патрони.
Welcome. Thank you.
Спасибі тобі, Пол. Так, міняємо зброю. Пістолет, перезарядка. А, ой-ой. Мої наушники мене попереджають, що мало батареї. Так. Пульсометр вже, напевно, в новому випуску використаємо. Добре. Це була Alisa і доволі прикольний босфайт. А з вами був Чмолік. Відео вийшло трохи коротким, я знаю. Але вибачайте. А з вами був Чмолік. Ставте лайки, підписуйтесь на мій канал. Всім па-па!